Друзі, привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися електростанцією, яку іменно поставили серед поля. Нема взагалі тут світла. Зараз вам покажу, яке іменно рішення ми на даний момент використали. Панелі, от дивіться, купили двосторонні, по ціна була 0,24 цента за 1 Вт. От такі панельки двосторонні. Поставили систему, іменно таку інвертор Deye поставили 6 кВт. Акумулятори стоять мої, зараз вам більш детально покажу. От, коротше, інвертор, от показую все. Deye, іменно сказав, щоб взяти Deye, бо в разі чогось генератор можна під'єднати. І мої акумулятори, які я іменно зібрав. Тут виходить 240 ампер, 12 кВт, по суті, майже. Отакі акумулятори зараз зібрали. Той трошки вирівняється іменно до того. І зараз працюю, от 40, 49,6, зарядка якась там генерація є. Зараз вам детальніше більш вам покажу. А от, коротше, як розположені сонячні панельки. Так вони стоять. Зараз вам більш покажу. То поки що таке рішення. Зараз перейду. От отак панельки стоять. Трошки одну до перекривають, треба буде їх опустити і буде все працювати добре. Так що, друзі, отака система на даний момент зараз встановлена. Це повністю ще буде домонтовуватись панельки, домонтовувати, ставити. Бо якраз Deye має 2 МППТ, це дуже-дуже класно, тим, що на одне МППТ одні панельки, які ви бачили, а друге МППТ буде другі. Так що, друзі, дякуємо за увагу. Розвивайтеся в тому напрямку, що мати сонячну енергетику. Всім пока, до нових зустрічей.